Доброго дня, друзі-аматори! Не лише такими стандартними ручками займ, е, користувалися наші батьки, а були іще й от такі дуже гарні, красиві, зараз майже фокус поймається, з справжнім якимось натуральним матеріалом. Чи це зуб кашалота, це ще щось таке. От вона була дуже така красива і гарна. А ось це польова ручка. Вона відрізняється тим, що в неї є ось здесь, ось тут додатковий футлярчик, куди можна було вкласти якийсь олівець. А тут зберігається точильний камінь, яким правили пір'я, якщо вони з ними щось трапилось і неможливо було його замінити, то цим каменем можна було правити перо, і воно починало знову писати. Ось видно, що цей мідний тубус, який зберігав перо і олівець, воно бере. Отакий комплект, здається мені, був у ходу під час Першої світової війни.